Я рада вітати вас на своєму каналі. В першу чергу хочу вам подякувати за ті всі коментарі, які ви залишаєте мені під відео. Дуже приємно, чесно, я дуже рада, що в мене такі щирі відкриті люди. Сьогодні перечитувала ці всі коментарі, відповідала вам. Я вам за них безмежно, безмежно вдячна. І давайте подивимося з вами, що вам готує наступний тиждень, в яких він, так, суд, в яких він енергіях прийде. Суд просто так не приходить. Суд приходить для якоїсь перевірки. І суд, він як відправна точка. Чи йдете ви далі, чи повертаєтесь назад і відпрацьовуєте всі ті якісь кармічні ситуації, просто якісь свої ситуації, де ви не набралися мудрості, не набралися досвіду, суд може вас повернути в тому питанні назад. Тому будьте обережніші, в нас ще триває коридор затемнень, і плюс ще піднімаються всі якісь кармічні питання. От наступний тиждень буде в цьому плані дуже важливий. Тобто це буде така собі перевірка, чи готові ви йти далі, чи пропускати вас в якомусь питанні вищими силами, чи не пропускати. Чого це буде стосуватися? Шестірки пентаклів. Дивіться, шестірка пентаклів говорить про взаємообмін, рівноцінний обмін. Тобто це буде стосуватися питання, в якому ви або ж вирівняєте чаші балансу, тобто по вищому суду він може перевірити, суд може просто перевірити, чи витримуєте ви баланс, чи хтось бере більше, чи хтось комусь шкодить, чи ви, можливо, навіть десь в якійсь ситуації вчиняєте так, що ви порушуєте оцей баланс, чи хтось до вас порушує. І от суд буде карати того, хто буде в цьому ситуації неправий. Відео трошки довге вийшло, але, сподіваюсь, ви зрозуміли. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого тижня.